Хвилинки про вічне. Перелік вірних Богові людей, друзів апостола Павла. Послання до Римлян, шістнадцятий розділ, дванадцять вісімнадцять. Вітайте Трифену і Трифосу, що працюють у Господі. Вітайте улюблену Персиду, що багато попрацювала в Господі. Вітайте вибраного в Господі Руфа і матір його та мою. Вітайте Асінкріта, Флегонета, Єрма, Патрова, Єрмія і братів, що з ними. Вітайте Філолога та Юлію, Нірея і сестру його, і Олімпіяна, і всіх святих, що з ними. Вітайте один одного святим поцілунком. Вітають вас усі церкві Христові. Перше, Трифена, важлива жінка у церкві, яка активно працювала в Господі. Її служіння, можливо, полягало в організації чи місіонерській діяльності, що підкреслює роль жінок у підтримці перших християнських церков. Друге, Трифоса згадується разом із Трифеною. Також служила Господу, її участь підкреслює, що жіноче служіння у ранній церкві було поширеним і цінованим. Третє, Персида, улюблена і плідна у служінні, напевно, відзначалась особистою жертовністю та великою відданістю, що зробила її прикладом для інших віруючих. Четвертий, Руф, вибраний у Господі, що свідчить про його особливий духовний статус. Його служіння було важливим для громади, і Павло визнає його роль та вплив. П'яте, мати Руфа, названа матір'ю Павла, ймовірно, духовне або реальне, що підкреслює її вагомий вплив у вихованні та підтримці Божих служителів. Асінкрит, шостий, вітається як один із братів у Христі, ймовірно, учасник місіонерської праці або служитель у громаді. Сьоме, Флагонт згадується разом з Асінкритом, також активний у християнському служінні. Восьмий, Єрм, ще один учасник служіння, про якого Павло згадує з повагою. Дев'ять, Патров, належав до тієї ж групи служителів, які зміцнювали віру у Римі. Десять, Єрмія, брат, який служив разом з іншими, підтверджуючи силу спільного служіння. Одинадцять, Філолог, серед тих, кого Павло відзначає як вірних служителів. Дванадцять, Юлія, жінка, котра, ймовірно, була активною у громаді поруч із Філологом. Тринадцять, Нірей, згадується як брат, що, напевно, активно підтримував громаду. Чотирнадцять, сестра Нірея, її згадка показує, що сімейні зв'язки були важливими для служіння. П'ятнадцять, Олімпіян, що один святий служив у спільноті і був шанований серед віруючих. Цей перелік демонструє широту і різноманітність служінь у церкві Риму, де чоловіки і жінки, окремі особи і сім'ї діяли в єдиній команді. Павло підкреслює важливість кожного, закликаючи до любові та взаємної підтримки, що була запорукою сили і зростання першої церкви. Вітання через святі поцілунки символізують теплоту і близькість духовних зв'язків, а послання весь час нагадує, що церква – це родина, де кожен має свою вагу і значення.